Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої сімдесят вісім на сорок шість сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита пі ві ді покриттям, завдяки якому не вигорає і не царапається. Товщина каркасу три міліметри. Повністю обезшумлена. В комплект входить підставка для ножів, ополіскувач для стаканів, дозатор для рідкого мила, змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.